Неймовірна новинка від KISTOY – тренажер Кегеля Choco Pop. Дуже класний тренажер, завдяки якому ви можете поєднати приємне з корисним, а також насолодитись поєднанням естетики та функціональності. Давайте розглянемо його детальніше. Як бачите, упакований в стандартну коробку KISTOY, мінімалістична, з яскравими деталями, нічого зайвого, ніщо не видає, що це якийсь товар інтимного призначення. З задньої частини коробки вказана коротка технічна інформація, тобто ніщо не видасть, що це за іграшка і для чого вона. Давайте подивимося, що всередині. Розпаковуємо. Ось, упакований в таку коробку. На підложці лежить у нас сам кейс для зберігання та сама іграшка. Також у комплекті йде зарядний пристрій Type-C, що дуже зручно. Та інструкція. Інструкція з картинками, в принципі, багатьма мовами, в тому числі англійською та російською. Все дуже буде зрозуміло прямо зі старту. І розглянемо нашу іграшку детальніше. Іграшка працюватиме до 50 хвилин на одному заряді. Цього вистачить для того, щоб і потренуватись, і розслабитись. Для заряджання знадобиться 90 хвилин. Заряджається іграшка через саме цей зарядний кейс. Ось тут, як можете бачити, є спеціальний отвір. Беремо кабель, який до нас в комплекті, і вмикаємо в USB-порт. Ось так виглядає KISTOY Choco Pop у кейсі. Кейс також виступає як зарядним пристроєм. Кришечка в ньому на магніті, виглядає мега стильно, шикарно, акуратненько, він не займе багато місця, ідеально підходить для того, щоб брати десь з собою девайс у поїздку. Як бачите, сама іграшка лежить на своєму місці, там є кабель для заряджання, тобто заряджається девайс саме у цьому кейсі. І давайте детальніше розглянемо саме віброяйце. Невеличкий, дуже красивий і просто фантастично приємний на дотик. Цей тренажер оснащений спеціальним сенсором стиснення. Також він підходить для тренувань на витривалість, розслаблення та силу, ну і, звісно, для глибокого задоволення. Вправи з цим тренажером будуть дуже ефективні, а також вони допоможуть підвищити якість вашого інтимного життя та принесуть дуже багато приємних миттєвостей. Іграшка ця справді класно виглядає, такий градієнт рожево-білий, просто фантастичний, такий максимально дівочий варіант. Цей девайс поєднує у собі невеличкі розміри та відчутну вагу. Це все дозволяє почати вам з легких тренувань, наприклад, у положенні лежачи, і просуватися до самих інтенсивних та складних. Щодо розмірів цієї іграшки, загальна довжина 18 см становить, а діаметр кульки всього 3 см. Це робить її ідеальною як для початківців, так і для просунутих. Щодо ваги, важить сам девайс 170 грамів.
Це відмінно буде для того, щоб відчувати м'язами іграшку і щоб вона точно нікуди не дівалась. Використовувати саму іграшку дуже безпечно, силіконовий шнурочок буде надійно закріплений зовні для легкого вилучення іграшки. Є ось такий обмежувач для глибини, різної глибини проникнення. Ми його дуже закріпляємо дуже просто, в принципі, ось так беремо і затискаємо ось тут. І він дуже щільно примикає і не дає іграшці нікуди зміститись, і не можна регулювати глибину проникнення іграшки, адже на різній глибині включаються абсолютно різні м'язи, які важливо справді прокачувати в прямому сенсі. І розглянемо, як працює наша іграшка. Тренування Кегеля – нескладний та справді ефективний спосіб покращити кровообіг у вашому тазу та зміцнити м'язи. Завдяки цим тренуванням у вас справді дуже класно покращиться якість інтимного життя, відчуття будуть яскравіші, а збудження буде сильнішим. Крім того, це дуже класна профілактика нетримання та спосіб впоратись із післяпологовими проблемами. Оцей тренажер Кегеля KISTOY Choco Pop зробить ваші заняття не тільки ефективними, а й справді приємними. Невеличка кулька, яка буде поміщена всередину вагіну, буде реагувати на скорочення м'язів. Чим сильніше ви стискаєте кульку, тим інтенсивніше вона вібруватиме. Зараз покажу, як це працює. На корпусі іграшки є невеличка кнопочка, яку ми натискаємо. Вона засвітилась, ми відчули такий вібровідгук. І ось вже можете бачити, як працює. Коли стискаєте іграшку легенько, вібрація буде легенька. Чим сильніше ви стискаєте, тим сильнішою буде вібрація. Тобто ступінь вашого задоволення напряму залежить від вашої тренованості. А це дуже класна мотивація. Ось дивіться, дуже сильно стискаю іграшку, і вібрація справді буде відчутна. Це все працює завдяки сенсору стиснення. Він реагує, ось тут розміщені датчики по всій довжині іграшки, він реагує на скорочення м'язів. Так ви завжди відчуватимете, наскільки сильно працюють ваші м'язи, а також зможете самостійно регулювати потужність вібрації в прямому сенсі без рук. А ще сильна і така глибока вібрація буде стимулювати нервові закінчення, і таким чином ви отримуєте неймовірне задоволення. Ще окремо хочеться відмітити, що ця іграшка водонепроникна, її рівень водонепроникності IPX7, тобто використовувати його можна в ванні, душі, а також тренування у воді принесуть вам інші такі відчуття, буде зовсім не так, як у повітрі, а набагато комфортніше та приємніше.
Виробник рекомендує три типи тренувань з цією іграшкою. Тренування на витривалість. Ми будемо чергувати стиснення на 10 секунд та розслаблення на 5 секунд. Тобто ми стискаємо м'язи, розслабляємо, стискаємо, розслабляємо і так 20-30 разів. Також виробник рекомендує тренування на силу, тобто максимально сильно стискаємо на 2 секунди, потім розслабляємо 2 секунди і знову стискаємо на 2 і розслабляємо. І так також 20-30 разів. Ну і тренування на розслаблення. Максимально стискаємо м'язи тазового дна, потім максимально розслабляємо, аж поки не виникне відчуття, що кулька майже-майже випала. І також повторюємо 20-30 разів. Ці тренування можемо чергувати, починати з тренування на розслаблення і вже потім на силу та на витривалість. Ну і, звичайно, цю іграшку можна використовувати просто для приємних відчуттів, стимулювати нею будь-які зовнішні, внутрішні ерогенні зони, самою чи з партнером. Головне – ваше бажання. Також не забувайте, що іграшка сумісна з лубрикантом тільки на водній основі, і не забувайте його ретельно очищати і промивати після кожного використання. Для цього підійде будь-який нейтральний засіб, спеціальний мило або тепла вода. Крім того, цей тренажер сумісний з додатком KISTOY для керування з вашого смартфона. Але зверніть увагу, цей додаток реалізований тільки китайською мовою, тобто поки що українською чи російською він не буде. Але у цьому додатку, і також він ще реалізований тільки для iOS, для Android, системи Android його немає. У додатку є регулювання інтенсивності, певні ігри, але без перекладу це дуже важко зрозуміти, тобто поки що реалізовано саме так. Тренажер Кегеля KISTOY Choco Pop просто ідеальна іграшка. Він дозволить винести ваше задоволення на новий рівень, дозволить вам тренуватися з дуже цікавими такими патернами, відчувати вібрацію, тобто поєднувати задоволення, тренування та глибоке розслаблення. Ще іграшка виглядає дуже класно, і це робить її справді крутим подарунком для когось з близьких.